В Україні видають масові повістки, яка відповідальність за неявку? Нагадаємо, що за відмову від вручення повістки чоловікам загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність. В Україні триває мобілізація. У різних регіонах країни почали з'являтися загальні повістки. Наприклад, Оболонський районний Т Ц К в Києві видав наказ про те, що всі військовозобов'язані району, навіть ті, що не отримали персональні повістки, мають прийти до центру протягом десяти днів. Також раніше схожий випадок був і в Івано-Франківську. Однак, чи законні такі дії? Про це пише Телеграф. Насправді повістка не може бути одною на всіх. Одна загальна повістка вже була виписана державою двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли з'явився указ президента про проведення загальної мобілізації. Мобілізація в країні триває з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і ці накази просто нагадують людям про неї. Ці накази видають увесь час. Вони завжди були, просто зараз на них звернулася особлива увага. Вони весь час видаються після продовження періоду мобілізації. Це просто додаткове оповіщення, говорить пресофіцер сухопутних військ Зе Се У Володимир Фітьо. Виходить, що такі загальні повістки можна трактувати як просто оповіщення людей про те, що в державі відбувається мобілізація. Тобто, просто як факт. Чи будуть якісь наслідки за ігнорування даного оповіщення? Варто розуміти, що персональний виклик ніхто не скасовував, а тому має бути персональне розпорядження на виклик для конкретної людини. Тільки після цього в особи виникає обов'язок, щоб прибути до Т Ц К та виконати це розпорядження. Загальне оголошення не створює правових обов'язків та наслідків, говорить Золотухін. На думку адвоката Дмитра Бузанова, додаткове оповіщення у вигляді загальних наказів Т Ц К має на меті більше психологічний вплив. Такі накази військкомати просять О С Б Б та ЖЕКи розвішувати на дошках оголошень, замість того, щоб останні рознесли поквартирно повістки. Та на мене така робота однакова у плані витрати людських ресурсів. Роздрукувати всім повідомлення і розкласти в поштові скриньки, де все одно лежать квитанції від комунальних служб, було б ефективніше. Там уже персонально буде вказано прізвище, ім'я по батькові. Так, вручено не під розписку, але ж і це оголошення в нікуди, резюмував експерт. Коли призовників можуть покарати за відмову від повістки. Як ми розповідали раніше, за відмову від вручення повістки чоловікам загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність настає у тому випадку, коли військовозобов'язаний належним чином отримав повістку та не з'явився за викликом до Т Ц К для визначення призначення у воєнний час. Кримінальна відповідальність у тому випадку може бути, якщо ви уникнули відправлення до лав Зе Се У.